В якому державному органі Італії чітко переконатись в кількості років своєї резиденції і чи перервана вона? Яка уповноважена структура може надати документальне підтвердження даного запиту? Щоби дізнатися, чи ваша резиденція перервана була, чи не перервана, і скільки років ви маєте резиденції, ви звертаєтеся у відділ Anagrafe del comune della residenza. Там, де ви проживаєте, звертайтеся у відділ Anagrafe, просіть certificato storico della residenza. Але certificato della residenza storico вам можуть дати в комуні тільки в тій комуні, де ви проживаєте зараз. Зауважте, багато комун не дає certificato і не робить запитів з ваших попередніх комун, де ви були резиденті. Тобто, якщо ви хочете дізнатися про повний, так, список ваших резиденцій, чи вони не були перервані, вам потрібно звертатися конкретно до кожної комуни, в Anagrafe del comune, там, де ви були попередньо прописані, щоб вони вам видали такий сертифікат. Він називається Certificato della Residenza Storico. Окей? Там заплатите марку да болло 16 євро, але цей сертифікат для вас буде підтвердженням, що ви не мали перерви. Нагадую, що резиденція рахується перерваною тільки в такому випадку, якщо ви протягом одного року після того, як ви виїхали з одного місця в друге, не обновили цю резиденцію. Якщо ви перейшли з одної на другу, на іншу, немає цієї перерви.